Христос се рождає.
Славімо Його!
Ми йдемо до храму, щоб черпнути любов Божу і помолитися за нашу Україну.
Йдемо зі Святославчиком до храму, щоб помолитися за країну. Чим більше черпаємо любов люблячого Господа, бо не можемо без нього жити. Він наше життя, наш подих життя, то тим більше зло любить воювати і хоче щось показати, що може знищити не діти через близьких, кого ти любиш дуже. Але ми є сильні, бо з нами люблячий Господь, і ми все подолаємо з любов'ю люблячого Господа і будемо завжди, завжди горнутися до Його любові і потребувати Його любові аж до кінця своїх життів. Па-па!
Па-па.
Ми вас всіх любимо.
Ми вас любимо.